Юлія Романенко, керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Вінниця Центрального управління Міністерства юстиції міста Києва. Має вищу юридичну освіту, одружена, полюбляє готувати цікаві смаколики та піші прогулянки. Життєве кредо – всьому бачити позитив.
У вашій відеовізитівці прозвучала фраза, що ви намагаєтесь в усьому шукати позитив. Я відчуваю, що ви зараз додасте позитиву нам всім статистикою шлюбів у цей такий складний час. Сподіваємось на це. Яка зараз статистика?
Ну, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то сьогодні вже зареєстровано понад 2600 шлюбів, це що стосується нашого відділу. Також зараз таку послугу з реєстрації шлюбів надають ЦНАПи, там теж близько 400 шлюбів вже зареєстровано. Тому в підсумку у Вінниці десь близько 3000 шлюбів. І хочу сказати, що це більше, ніж було у ковід. Тому дійсно люди одружуються, люди хочуть приємних подій в своєму житті.
А хто, зрештою, ці люди? Це звичайні цивільні чи дуже часто приходять, бо ми знаємо, от дають військовим відпустку, вони приїжджають, використовують ці декілька днів для того, щоб швиденько раз-два, як то кажуть, побігли, розписалися, а далі будемо святкувати вже пізніше. Багато ось таких випадків саме з військовослужбовцями?
Так, насправді ви праві, дуже багато військовослужбовців, які приїжджають в короткі відпустки. Я б сказала, що щодня у відділі реєструються шлюби саме з військовослужбовцями. Взагалі зараз військовослужбовців багато, їх переважна кількість, тому що служать чоловіки і чи у відпустці, чи просто під час несення служби вони хочуть все ж таки офіційно зареєструвати свої стосунки.
А статистика розлучень на зараз яка?
Ну, я б сказала, що статистика розлучень, вона є достатньо стабільною і незмінною, вона достатньо велика. Якщо ми говоримо про розірвання шлюбів, то це десь близько 70-80 у відділі протягом місяця. І ще також є рішення суду, то це їх біля 100 щомісяця до нас надходить для проставлення відмітки.
Для того, щоб людям офіційно зареєструвати шлюб, що потрібно зробити? Прийти, подати заявку, потім з'явитися в назначений час. Як це все відбувається зараз?
Процедура сама незмінна. Так, дійсно потрібно подати заявку, потім прийти на реєстрацію шлюбу, але трохи спрощена процедура подачі заяви. У нас є можливість подати заяву через Дію за допомогою електронних цифрових підписів. Тобто вже не потрібно звертатися до відділу особисто, достатньо електронної заяви. І також є ще такий новий сервіс Міністерства юстиції, як шлюб онлайн, але такі шлюби реєструються за допомогою веб-камер, і вони реєструються цифровим офісом у Києві, і свідоцтво про шлюб взагалі надходить поштою.
Не електронний, паперовий варіант, але поштою, так?
Паперовий поштою.